Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшов директор комунального підприємства «Центр розвитку туризму» у Луцьку Дмитро Зінько. Вітання, пане Дмитре.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Дмитре, з вами хочемо поговорити про те, що нещодавно в Луцьку відкрився новий музейний простір під назвою «Окольний замок», і хочемо дізнатися якраз цікавинки і особливості цього музейного простору, де він знаходиться і чим він, на вашу думку, буде цікавий, зокрема, і туристам.
Доброго дня. Дійсно, 14 липня було відкриття нового музейного простору «Окольний замок», де це музейний простір, з'являється ще одна перлина нашого міста Луцька в туристичному плані, в історичному плані та музеєзнавчому. Адже це такий цікавий дуже об'єкт, який містить собою частину стіни Окольного замку, вежу князів Чарторийських та підземелля Луцька. І тому ми запрошуємо всіх лучан та гостей міста відвідати наш музейний простір. Взагалі, створення музейного простору «Окольний замок» стало можливо завдяки реалізації проекту «Нове життя старого міста». Це збереження пам'яток історії, культури, спадщини Луцька та Люблина. Це все здійснилося завдяки підтримці нового проекту України, Польщі, Білорусі в 2014-2020 роках Європейського інструменту сусідства. І користуючись моментом, дійсно хотілося подякувати Європейському Союзу за виділені кошти в межах гранту, подякувати Луцькій міській раді, подякувати голові Луцька Поліщуку Ігорю Ігоровичу за те, що дійсно музейний простір став можливим завдяки плідної такої роботи. Адже ми розуміємо, що ми перебуваємо в час війни, і тому створення таких музейних просторів – це надзвичайно потрібна річ, адже українці мають мати освіту, мають знати історію рідного краю і мають мати розуміння взагалі по збереженню пам'яток культури рідної землі. Наш музейний простір, так.
Так, то розкажіть, де він саме знаходиться і як туди потрапити.
Наш музейний простір, він знаходиться на Кафедральній 6, місто Луцька, тобто ми самі маємо розуміти, що є Луцький замок верхній, і ще Окольний замок. Оце ми говоримо зараз якраз про Окольний замок, який знаходиться на території старого міста. Ось, і ми працюємо з 10 до 19:00 щоденно. Відвідувач має можливість оглянути більше як 700 метрів квадратних експозиції, 2300 метрів фасаду. Тому загальне розуміння, що коли ми відвідуємо музей, ми бачимо експозицію, яка побудована в 18 кімнатах, 4 коридори. І взагалі побачимо ми музей трошки з іншої сторони, адже це музей не в такого стандартного типу, а це музей, сучасний музей європейського рівня. Тобто у нас є і пам'ятки, у нас є і музейна експозиція для шанувальників історії і музейної справи, і в нас є все ж таки для молоді інші розважальні речі, а саме мультимедійна система з інтерактивним смарт-табло, де ми бачимо історію рідної землі, зокрема Луцька. Тобто відвідувач сам може переглянути різні дати, події, які пов'язані з Луцьком. Також має можливість взяти в екскурсії, VR-екскурсії, тобто надягається такий шлем спеціальний, де він мультимедійно перебуває в час Луцька 1500 роки, ось, і проводить таку цікаву гру з вивчення історії рідного краю. І, звичайно, що особливість нашого музейного простору – це є голограма привида, яка радо зустрічає наших відвідувачів, і наші гіди ведуть екскурсії по цьому підземеллі, про ці всі локації, розказують всі цікавинки, показують рицарів, які зображені, макети, які зображені в нашому музейному просторі. І якщо по бажанню, звичайно, що наші гіди є освіченими істориками, краєзнавцями, які навіть проводять екскурсії на іноземних мовах, це, зокрема, польська і англійська мова. І тому ми відкриті для всіх, відкриті для всіх лучан та гостей міста Луцька і запрошуємо до нас у гості відвідати наш музейний простір.
Пане Дмитре, а скільки коштує екскурсія і про неї треба завчасно домовлятися, чи можна це зробити на місці?
Угу. Дякую за запитання. Звичайно, що з понеділок дні є певні визначення. Саме понеділок і вівторок ми просимо наших бажаючих туристів записатися на попередній запис екскурсію, адже ми розуміємо, що самий музей працює повноцінно з середи по неділю і має бути якісь вихідні дні, проте у нас є науковці, які саме понеділок і вівторок по запису можуть провести екскурсію в підземелля Луцька. Взагалі, як я вже говорив, ми працюємо з середи повноцінно по неділю, де є і вільні відвідувачі, окрім екскурсії, також можливо самостійно подивитися наш музейний простір. Сама цінова політика, вона межує 120 гривень – це вільний відвідувач дорослий, і 80 гривень оплата це за знижкою для дітей, наприклад, і інших населення категорій, це і пенсіонери, якщо бажають відвідати наш музейний простір. Взагалі для військовослужбовців і людей із першої, другої категорією мають знижку, взагалі відвідують безкоштовно наш музейний простір.
Пане Дмитре, також цікаво, наскільки повпливало повномасштабне вторгнення російських військ на відкриття цього підземелля?
Дійсно, воно все впливає, адже планувалося, що відкриття буде в 2020 році, потім там коронавірус проходив, потім тепер ця війна, яка не дає нормально Україні розвиватися, і тому воно все впливає, але все ж таки під мудрим керівництвом Луцької міської ради, нашого голови, музей відкрився, незважаючи ні на що. Адже ми розуміємо, що для лучан та гостей Луцька потрібно такі перлинки, щоб вони могли трішки відволіктися і зрозуміти свою історію і пишатися своїм рідним Луцьком.
Пане Дмитре, ну і також цікаво до цієї ж теми, чи під час повітряних тривог можна цей комплекс, відповідно, це підземелля, в це підземелля пройти і, власне, там укритися?
Звичайно, тому що, як і раніше, завжди були війни, і тому такі підземелля робили єзуїти безпосередньо для того, щоб лучани в той час мали можливість укритися, зберегти своє життя, там певні харчі, речі. І тому так само і зараз в 21 столітті у нас є також війна, і також всі бажаючі лучани можуть зайти в наш музей як і укриття. Також на території, ми знаємо, є і навчальний заклад, де і студенти цього навчального закладу під час повітряних тривог мають можливість і приходять як укриття в наш музейний простір.
Пане Дмитре, якщо ще повертатися до екскурсії, то скільки вона триває і чи правильно ми зрозуміли, що екскурсія 120 чи це 120 гривень вхід?
Ні, там трішки це 120 гривень вхід, екскурсія сама триває до 45 хвилин. І якщо ми дивимося, то 5 осіб 400 гривень коштує з екскурсії вхід у наш музей, 6-10 осіб – це 700 гривень, і від 11 до 20 осіб 1000 гривень вхід в наш музей. Тобто 120 гривень це мається на увазі за білет, за відвідування нашого музейного простору без послуги гіда. І 80 гривень дитячий також без послуги з гіда. Це ми працюємо по зразку інших музеїв України, безпосередньо і нашого Луцького замку, і Волинського краєзнавчого музею. Тобто є окрема ціна за вхід і окрема ціна за послуги гіда.
А цікаво, скільки вже відбулося екскурсій від часу відкриття?
Угу. Дякую за питання. Звичайно, що в перший день, 14 липня, коли ми відкрилися, то у нас відвідали більше 500 чоловік, і це, ну, велика кількість туристів, які відвідали наш музей. А за 15, 16, 17 число, тобто субота, неділя, понеділок, вже 500 чоловік відвідали наш музейний простір.
Ну і стосовно ще експозиції, то чи можете розповісти, скільки загалом туди входить експонатів і чи зацікавлять вони не лише, наприклад, туристів з інших місць, але й лучан?
Так. Дякую. Наш креативний музейний простір складається з 18 кімнат, 4 коридори, де розміщені і зала, перша – це підземелля 16 століття, далі навчальні комплекси, простір єзуїтів, зала рицарства. Також у нас є конференц-зала, якщо бажають люди взяти участь в заходах, де потрібно використовувати конференц-залу, тому ми раді відкриті. Ось, і у нас є галерея, на даний момент експонуються криві дзеркала. І, звичайно, що три зала – це зала з привидом, зала з монахом і зала з VR-екскурсією.
То на вашу думку, так, будь ласка.
Тобто у нас дійсно багато. Так. Тобто у нас дійсно багато таких цікавинок. Це є силіконова фігура монаха, яка також заворожує глядачів, адже він рухається, і під час відвідування музею, там чи то з гідом, чи без, він непередбачено починає робити рухи, і тому це дивує наших відвідувачів. Також ми використовуємо в наших залах це піддимлення певної тематичної, тобто є зала, де ми чуємо молитву єзуїта на латині, і звідти виходить дим з-під низу, ніби цей єзуїт замурований, і таку містику таку викликаємо. Тобто певні емоції наш музей викликає, це і здивування емоції, переживання емоції, відчуття як і зорово, так і іншими. Тобто, музей сучасний викликає різні емоції у глядачів.
Пане Дмитре, на вашу думку, чи не стане ось цей музейний простір конкурентом Луцькому замку, безпосередньо і художньому музею, який є на його території?
Ну, треба зрозуміти, в першу чергу, що ми не повинні бути конкурентами один одному, адже нас одна ціль – це дійсно зробити наш Луцьк привабливим для туристів, не лише для мешканців Луцька, а з інших регіонів та навіть інших країн. І тому тут треба дивитися з іншої сторони, те, що ми не є конкуренти, ми повинні доповнити і підтримувати один одного, і таким чином розвивати туризм у нашому місті Луцьку. Якщо будемо дивитися як конкурент один на одного, тому, повірте, це лише нашкодить нашому рідному місту. І нам потрібно розвиватися, бути цілими, єдиними, так само, як і ЗСУ є єдині і зберігають нашу цілісність України, а ми повинні, як музейні комплекси, бути також єдиними і розвивати туризм в рідному Луцьку.
Тут ще наші глядачі запитують, чи це ось це підземелля, воно знаходиться саме під костелом Петра і Павла, чи там ще якісь інші є підземелля?
Так, дякую за питання. Ми знаходимося частково під єзуїтами, тобто під костелом Петра і Павла, але в костелі є ще два поверхи, перший, другий ще глибше, трошки інша частина. Ось, і тому ми надіємося, що, можливо, нам вдасться з'єднати ці всі простор підземелля Луцька і дійсно реалізувати цікаву думку про те, що Луцьк є столицею підземель, і тому зробити ще грандіозніше підземелля і або музейний простір в нашому Луцьку. Тобто це є, щоб глядач зрозумів, це є інша частина під назвою Окольний замок, де є вежа князів Чарторийських, стіна Окольного замку та підземелля єзуїтів.
Пане Дмитре, також цікаво, чи працюєте над ще якимись підземеллями, чи варто очікувати лучанам і загалом українцям, що невдовзі в Луцьку буде відкрите ще якесь підземелля, ще один музейний простір?
Дякую. Ну, наразі ми працюємо над ще більш наповненням наших експозиційних залів, бо ми розуміємо, що не може бути такого, що відкрилася якась тематика в певному залі, і вона є мертвою, такою сталою. Ми повинні розвиватися, ми повинні вдосконалюватися, нові проводити тематичні виставки, нові експозиційні зали доповнювати. І тому в даний момент щось нове відкривати в межах розкопок підземель, ну, це трошки інші витрати. І до нас, ну, стосунку, ну, не належить, адже це є інші служби, які займаються археологічними розкопками. А ми на даний момент це, що в нас є, ми будемо його розвивати, удосконалювати, щоб воно було цікавим, прогресивним і приманювало наших туристів. Тобто роботи дійсно ще багато над тим, що ми маємо, адже це велика частина, більше 700 метрів квадратів, і це нам потрібно зробити сучасний музей на сучасному рівні, щоб був цікавий для різних категорій населення, як і молоді, так і дорослих, як і для науковців, так і для пересічних наших громадян.
Пане Дмитре, а ось це відновлення, ви згадували про те, що це були грантові кошти, чи Луцька міська рада теж виділяла, зокрема, на цей музейний простір якісь кошти?
Так, звичайно, це була частина грантових коштів, це більше понад 1 мільйон євро, і співфінансування бюджету громади це більше 115 тисяч. Тому ця вся реставраційна робота, вона пройшла з 2018 по 2022 роки. Тому я таки завжди вдячний і Євросоюзу безпосередньо, і нашій владі про те, що долучилися до цікавого проєкту, і ми бачимо дійсно надзвичайно цікавий музей, який, ну, потребує в сьогоденні наше суспільство, наші лучани та гості міста Луцька.
Пане Дмитре, а чи можете розповісти, хто буде керувати цим музейним простором? Чи це буде в підпорядкуванні якраз вашого комунального підприємства, чи це хтось інший буде цим займатися?
На даний момент музейний простір «Окольний замок» – це є із відділів комунального підприємства Луцької міської ради Центру розвитку туризму. Також у нас є ще відділ Центр туристичної інформації, куди ми також запрошуємо наших туристів, щоб цей центр є для того, щоб турист зрозумів, які у нас є музейні об'єкти, що у нас є цікавого в місті, і міг безпосередньо замовити її екскурсію з історії міста, прогулятися по нашому місті. Тому це є ці два відділи, які підпорядковуються комунальне підприємство Центру розвитку туризму. Ось і на даний момент, якщо ми говоримо про Окольний замок, то його буде і очолює Оксана Штанько. Це наш краєзнавець, історик. Ось, і тому це гідна людина для того, щоб вона працювала на цій посаді і займалася історією рідного краю і взагалі туризму, промоції рідного міста.
Пане Дмитре, знаємо, що ви не так давно очолили комунальне підприємство «Центр розвитку туризму» в нашому місті. Цікаво ваше бачення розвитку не лише туризму, але й комунального підприємства. Які шляхи ви бачите для подальшої своєї діяльності і чи буде це підприємство прибутковим?
Ми надіємося дійсно, що війна якнайшвидше повинна закінчитись. Все ж таки, це і виснажує людей, і виснажує суспільство. А ми для того, щоб підтримувати наше суспільство, для того, щоб розвивати туризм в Луцьку, і тим самим це буде надходження в бюджет нашого міста. Звичайно, що роботи досить вистачає для промоції Луцька, для поширення туризму. І, зокрема, ми будемо проводити різні заходи, як і в Окольному замку, так само і в ЦТІ. Ось, і тому і ми відкриті, і ми молоді, і розвиваємося, і надіємося дійсно на підтримку лучан, щоб чим побільше відвідували наш музейний простір, чим побільше цікавилися історією рідного краю. А ми все зробимо для того, щоб вам було цікаво, вам було освітньо, пізнавально. Ось, і ви не лише один раз, а постійно приходили в наш музейний простір.
Пане Дмитре, ще теж хотів уточнити стосовно національного заповідника Старий Луцьк, чи якимось чином він пов'язаний з цим музейним простором, чи ні?
Ну, наразі заповідник не пов'язаний, бо комунальне підприємство Луцької міської ради трошки інша одиниця. Ось, але ми відкриті для існування, ми відкриті для розмови, і тому з Павлом Аркадійовичем товаришуємо і також надіємося, все буде у нас добре. Тобто ми не є, ще раз кажу, не є конкурентами, ми є друзі, партнери для того, щоб розвивати туризм у нашому місті Луцьку.
Пане Дмитро, ну якраз ще стосовно якраз цього старого міста, зокрема, яким чином туди закликати не лише, і, наприклад, туристів з інших міст чи з інших країн, але саме і лучан. Я так розумію, саме цей окольний замок теж виконує одну із таких задач. А на вашу думку, можливо, що туди ще треба додати чи змінити, щоб і лучани теж частіше були у старому місті?
Пане Дмитре, я додам свого колегу. Можливо, над чим наразі ви працюєте, щоб все-таки залучити більшу кількість людей приходити і в старе місто, і безпосередньо в ваші музейні простори?
Дякую. Зараз на даний момент ми працюємо над тим, над наповненням наших експозиційних залів, адже ми хочемо показати для лучан та гостей міста Луцька ці знахідки, які були під час археологічних розкопок і безпосередньо підземелля Луцька. І тому ми зараз ведемо переговори про тим, все ж таки, щоб наповнити наші зали цими речами, археологічними знахідками, які були знайдені безпосередньо. Ось, і ми так...
Пане Дмитре, перепрошую, а де наразі ці археологічні знахідки? Десь вони, скажімо так, на якихось експертизах чи де їхнє розташування?
Наразі вони перебувають в фондосховищах старого міста нашого, тобто Городецького Павла Аркадійовича. Ось, і тому ми ведемо зараз переговори над тим, все ж таки, щоб доповнити якусь частину, взяти на експонування, на тимчасове експонування, на, напевно, виставку ось тематичну. І тому зараз ведеться ця робота. І ще, окрім цього, у нас також є ідеї, все ж таки ми очікуємо День Незалежності, ми не очікуємо День міста Луцька, тому ми готуємо якісь також цікаві речі для наших лучан.
Що ж, дякую вам, пане Дмитре, за цю інформацію. Директор комунального підприємства «Центр розвитку туризму» Дмитро Зінько був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалися про новий музейний простір «Окольний замок», який нещодавно відкритий був у Старому Луцьку. Дякуємо, пане Дмитре, на все добре, тримаємось.